Знаю, що субота, знаю. Без цього ви ніколи не запустите рекламу на Фейсбук. Все просто. Якщо у вас просто є сторінка, що особиста, ви не можете запустити рекламу. Для того, щоб запустити рекламу, необхідно мати бізнес-сторінку. Функціонал особистої сторінки і бізнес-сторінки – це зовсім інший функціонал. Особиста сторінка, вона створюється для того, щоб ми могли комунікуватися з нашими друзями, щоб ми могли коментувати якісь інші пости. Це ніби наш паспорт. Так? Тому я завжди рекомендую на особистій сторінці мати е, аватарку, своє, свою фотографію. Не е, там е, квіточки, не аніме якесь, не якісь смайлики, а саме вашу особисту фотографію. А для того, щоб ми могли запускати е, рекламу на Facebook і Instagram і вести таргетовану рекламу саме з ей ді ес менеджера, нам необхідно створити бізнес-сторінку. І саме ця бізнес-сторінка, вона призначена для того, щоб показати ваш бізнес, показати вас е, і дозволяє нам якраз створювати рекламу і відкручувати рекламу саме з цієї сторінки. Це як уже е, бізнес, е, це як ваш бізнес. Тобто, маючи свій паспорт, ви пішли ніби в податкову і створили свого ФОПа. Так? Без паспорта ви цього не зможете зробити. Бізнес-сторінок ви можете мати декілька. І працювати з ними теж ми можемо в ей ді ес менеджері і відкручувати рекламу, і відкручувати рекламу теж ми можемо з декількох сторінок. Якщо ви ще не маєте бізнес-сторінки і вам цікаво, як це зробити, це буде в наступній частині, а ви поки що ось тут пробіжіться по кнопочках і поставте лайк обов'язково.